Так, всіх вітаю. Сьогодні покажу вам, взяли замовлення е, на три масажери. Такі на вантажні автомобілі, це ще долакової. Е, замовник попросив обвести повністю краї, повністю так, щоб, ну, щоб не довше йому послужили, ми пообводили. І що саме цікаво, е, вантажні автомобілі вже нового покоління, і в них ремні безпеки йдуть, кріпляться за бокову частинку е, сідушки, тому тяжко самі паски просунути. Тому ми вирішили, що одну сторону, ми ось тут воно лаковане, я так покажу, ми не закріплюємо, е, людина собі протягне і сама закріпить. Ми надаємо жилку, е, там гульки ці там такі тримають, щоб закріпити. Е, досить часто вже тепер у нових цих вантажних автомобілів йдуть паски для кріплення, саме кріплення йде з боку сідушки. Тому знайшли такий вихід. Так що комусь потрібно, звертайтеся. Зараз трошки у нас зайнято, досить багато є замовлення, але думаю, повіддаємо все і будемо брати нові. Або є, є досить там багато в наявності, ми трохи зробили. Карпати двадцять чотири, заходьте, там є. Все, всім гарно, якщо буде цікаво, ще буду показувати. Там ще один гарний проект. Покажу з часом.